Подача документів на відстрочку через ЦНАП, на мій погляд, має три позитивні моменти. Перший. Вам не потрібно подавати нотаріально засвідчені копії документів, адже оператор ЦНАПу буде сканувати оригінали та відправляти їх до Т Ц К. Другий. Вас не будуть примусово направляти на В Л К і не будуть шантажувати відстрочкою, поки, наприклад, не пройдеш В Л К. Ну, ні для кого ж не новина і секрет, коли ви приходите в Т Ц К і подаєте документи на відстрочку, перше, що ви чуєте: «А де В Л К?» Вимога, як ви знаєте, незаконна, адже пункт шістдесят три е, постанови п'ятсот шістдесят Кабміну забороняє направляти на В Л К військовозобов'язаних, які подають заяву на відстрочку. Але ж для них це не аргумент. Як наслідок, ці постійні скандали, а в деяких моментах і мобілізація одразу після В Л К. Бо одночасно, наприклад, дають відповідь про відмову у відстрочці і вручають мобілізаційне розпорядження. Третій випливає якраз із другого. Значно зменшується ризик одночасної мобілізації при відмові у відстрочці. Т Ц К вже не зможе прикинутися, наприклад, шлангом, що чоловік ніяких документів там типа не подавав, і вас не будуть примусово направляти на В Л К для отримання відстрочки. Які ще висновки можна зробити? Самий головний. Обсяги робочого навантаження на Т Ц К зменшуються, якщо чесно, в рази, а це вивільняє людський ресурс. І акцент переноситься на виконання прямих функцій Т Ц К, тобто проведення мобілізаційних заходів максимальних. Тож автоматизація відстрочок і максимальне відсторонення Т Ц К від фізичного впливу на відстрочки є індикатором посилення мобілізаційних заходів. Як ви вважаєте, висновки зробив вірні? Напишіть, мені чесно дуже цікаво.